У Слов'янську продовжується видача ваучерів для переселенців. Номінал одного талону – 200 гривень. Всього їх три. Роздача проводиться у Центрі культури та навколишнього середовища. Колишня назва – Палац культури залізничників. Дана програма є спеціальним проєктом Організації Об'єднаних Націй та чеської організації «Людина в біді». Вона спрямована на те, аби надавати матеріальну допомогу переселенцям у придбанні товарів першої необхідності. До категорії населення, яким у першу чергу надається допомога, увійшли найбільш соціально незахищені – пенсіонери, інваліди, матусі з маленькими дітьми, багатодітні родини та малозабезпечені.
Вначале мы выдавали ваучеры в Краматорске, Артемовске и Дружковке. Тогда мы смогли помочь 5400 переселенцам. Сейчас мы работаем в Святогорск, Славянск и Красный Лиман. Да, и уже на данную минуту мы смогли помочь почти 3000 людей.
Ідея проєкту зводиться до видачі спеціальних документів, що підтверджують право людини на закупівлю у мережі супермаркетів «Фуршет» на 600 гривень.
В принципе, эти ваучеры, они на продовольственные товары, кроме табачных изделий и спиртных.
Родини з Донецька, Макіївки, Горлівки зазвичай зранку вишикуються у довгі черги, спочатку за ваучерами, а потім у самому супермаркеті. Але допомозі раді.
Конечно, на детское питание.
Это может быть и стиральный порошок, и памперсы. Очень многие мамочки звонят потом на горячую линию и благодарят, что они могут купить памперсы или там детское питание специализированное.
Щодня з 9 до 4 години вечора волонтери роздають ваучери. На прохолоду у приміщенні стараються не звертати уваги. Роботи чимало. У планах до кінця тижня роздати іще 1500 ваучерів.